Привітики, мої любі глядачі, милі підписники, люди, які переглядають і цікавляться моїми відео. Сьогодні я хочу з вами, знаєте, записати таке розмовне для вас відео на тему, як правильно розподілити свій бюджет і витрачати якомога менше своїх власних зароблених коштів на непотрібні нам товари. Ось так, як і ви знаєте, дуже популярність набирає зараз новий тренд No Buy. Що таке No Buy? Хто не знає англійську, це не купуй. Тобто не купуй речі та товари, а також продукти, які тобі не потрібні. Бо дійсно, знаєте, я, мабуть, як і майже кожна, як мені здається, жінка, дуже любить шопінг. Раніше я також досить страждала такою, знаєте, проблемою, як можна стримати і себе від зайвих витрат. Коли ось приходять, припустимо, гроші, ти заробляєш, так, на картку капає досить така доволі крупна сума, <laughs> ти бачиш, що ти можеш собі дозволити, заходиш в магазин, тим більше, хто мене знає, знаєте, в Єву <laughs> або в Аврору. Все, очі ось такі, ти вже не думаєш, що воно там коштує, дивишся, що начебто й недорого, і береш, купуєш, купуєш, купуєш. Просто ось так. Треба воно тобі, не треба, знаєте, мозок нібито хоп і виключається, і ти бачиш там красива така помада або блиск для губ, хоча вдома в тебе косметички там ще штук 5-6 вже лежить, але ну це ж трошки інший такий відтінок гарний, або лак, знаєте, я люблю робити сама собі гель-лак, і в мене вже ціла колекція просто гель-лаків. Колись я хотіла займатися професійно цими лаками, купувала, купувала, а потім, знаєте, як заходжу, зараз їх так багато відтінків, так багато баз, просто в Єві оце глембі, знаєте, я заходжу, все, мозок відключається, ну нащо тобі цей, знаєте, там 25-й, 26-й цей лак потрібен? Ні, треба було взяти мені так хотілося, знаєте, заходиш в Сінсей, якщо це кудись в великий торговий центр Сінсей, то там також одяг такий гарний, начебто і сарафан хотілося б взяти тобі, якусь там футболочку, якісь там брючки сподобалися, джинсики, знаєте, і ось це таке відчуття того, що ти хочеш, і наче ти знаєш, що ти і можеш це собі дозволити, бо в тебе ж є ж сума така там на рахуночку, нормальна, <laughs> знаєте. І ось потім ти виходиш з магазину просто з усвідомленням того, що ти можеш там третину зарплати ось так зараз просто, поїхавши в великий торговий центр, де все на світі продається, зайти в Ашан, там ще треба якось, звісно, що як ми, жінки, любимо посуд, з'являється якась тарілочка, а там ще Якась чашечка, свічечка, якась там арома, красива аромасвічка, ну як без неї можна жити? Хоча, уявляєте, скільки ми купуємо, я просто потім так сіла і зрозуміла, що я принесла багато чого, так, я могла собі це дозволити, я купила, але по факту, живучи зараз, я дивлюсь свій гардероб, на свій шкаф, який просто ломиться, знаєте, і дуже важко повісити вже туди якийсь тремпель туди, да, з одягом, бо його вже настільки багато стало, і ти розумієш, що ти не носив, мабуть, рік чи два, і там більшу частину тих речей, які ти купував. Ось саме купував з того, знаєте, виходячи з того, що тобі хотілося це купувати. Це, як то кажуть, також шопоголізм є такий навіть таке захворювання у людини, коли вона не може собі якби не купувати. Якщо має фінансову можливість, ось, то люди такі можуть занести себе настільки, завести цими купівлями такими постійними, що тобі треба, тобі хочеться. Ось ти, дехто навіть, знаєте, свій стрес, радість, дуже сильно відчуває радість від покупок. Ось, і люди не задумуються, знаєте, що в принципі маркетологи все роблять для того, щоб нам хотілося, щоб ми купували реклами, ось ці постійно спливаючи у відео, щоб наш мозок це все сприймав і нам хотілося ще більшого, ще кращого, щоб ми більше і більше витрачали власних коштів. Хоча, по факту, для людини, знаєте, не потрібно мати багато речей, багато товарів, цього всього купувати. Ось, вчора тільки купила я молоко, також бачите, як багато стало в нашому житті пластику, як багато з цих пакетиків, всього ми настільки засмічуємо цим всім довколишнє наше середовище, знаєте, ось цими такими товарами, які ми купуємо всім на світі, і ми захламиджуємо власне житло, власну оселю. Знаєте, коли я вже дивлюсь, у мене троє діточок, от, хто знає мене, мами багатодітні, ви зрозумієте, що просто речей ось цього всього, знаєте, і я грибусь, я просто стала, знаєте, якоюсь заложницею цих всіх речей, цього всього, знаєте, що така гора у мене цієї стірки, і я, як рабиня, маю кожного дня її сортувати, щось прасувати. І просто що <laughs> то виходить, що я працюю на ось ці всі товари, які я сама ж закуповувала, одяг, все, знаєте, накопичувався, накопичувався. Ось це все таке зайве, що нас оточує. Рушничок також, я, знаєте, дуже люблю купувати ось такі маленькі якісь там прихваточки, якісь там рушнички, ось це все. І коли я, сидячи вдома, <laughs> зрозуміла, що ну стільки просто тобі немає до чого стільки мати тих рушничків. Ось, також парфумів, знаєте, буває, що мені там сподобається запах, я хочу його купити, хоча вдома ще є два аромати в мене моїх улюблених парфумів.
Ну, нащо тобі ще третій треба, знаєте, треба, якщо закінчується щось одне, тоді тільки йти і купувати, і розподіляти свій власний бюджет. І коли, знаєте, мене ось це все, мабуть, як ми переїхали в Київ, Лавіна, в Запоріжжі ми так часто якось, ну, не знаю, не відвідували. І перші 2 роки життя тут, на Київщині, і виїжджаючи в Київ з села, знаєте, як хочеться і дітям щось купити, ж собі. І ось, мабуть, я вже пережила ось той етап, і зараз я осмислила те, що не потрібно витрачати настільки багато, це, знаєте, коштів своїх. І коли ми почали взагалі ігнорити ось ці, знаєте, торгові центри, ми краще підемо з дітками десь в парк, вийдемо, візьмемо їм самокати, велосипеди, що, знаєте, ну, купимо так, звісно, що якийсь там гарячий шоколад або какао там в кіосочку. Але це наскільки дешевше, тому що не треба було в Макдональдс заходити, там ще щось захотілося дітям, там такі дорогі всілякі ось ці морозивка, йогурти ось ці натуральні з наповнювачами різними. Ну, і уявляєте, ми могли ось так тисяч 5 просто ось, ну, за день потратити на ось такі розваги, щось там десь прикупити. Ось, а зараз, коли ми ігноримо цей торговий центр, все, ми туди перестали вже, мабуть, півроку ми взагалі туди не їздили. Ось, і я бачу, що ми можемо собі дозволити відкладати навіть кошти, знаєте, це так круто, коли ти вже плануєш одразу, що тобі потрібно. Ось ми, наша родина, як почала економити, ми не ходимо в магазини часто. Це одна у нас закупка на тиждень. Ну, можливо, 2 дні, що ми можемо на тиждень кудись зайти. І то одна в п'ятницю постійно, це у нас АТБ. Це у мене є такий, знаєте, список, сіль, цукор, яких не вистачає, круп, там, макаронів, борошна. Я зараз почала багато чого випікати, то мене переглядає в шортс відео. <laughs> Це вже і перепічки пішли там, і млинці, все таке, знаєте, домашнє. Я не купую взагалі, навіть коли немає печива вдома, матуся нам присилає так іноді печиво. Ось, а тоді то його гризуть. А так, в принципі, я проти того, знаєш, цих цукерок, цього занадто цукру дітям я своїм не даю. Я люблю в АТБ купувати багато яблук. От саме яблука, знаєте, вони і по ціні бюджетно, це не банани, це там не якісь там ківі, манго і таке все, знаєте, екзотичне. Яблучка вони досить доступні для кожної родини. І саме таке очищене яблучко, морквинку чисту, гарну, молоду, звісно, що гарної якості морквинку, очищу і даю своїм діткам просто гризти. І все. І це, знаєте, я замінюю всі ці хімічні цукерки. Ось матуся мені навіть прислала, якщо буде мамочка дивитись, <laughs> то у мене от такий мішок ще тих цукерок, якось вони в нас не йдуть, не знаю. Дітки, да, вони б такі, щоб їли-їли, але я це все в них забираю. Мені здається, що багато цукру для дитини це взагалі ненормально, і цей цукор їм на користь він не піде. Краще дати ось так яблучко, морквиночку. Беру сама на пательні млинці, насмажую їм. Ось, тобто вони цукор, знаєте, беруть більше з фруктів. Ось так само яблука, ми можемо навіть 3 кілограми з'їдати за тиждень. Чоловікові також почала класти яблучко одне, два, коли їх багато. Ось, і діткам кожен вечір вони з'їдають в мене по яблучку, по два, знаєте. Ось ківі також іноді їм купую. Ну, я за що? За те, що треба планувати. Для того, щоб почати економити, ви повинні сісти і передивитись, які у вас є речі. Чи потрібно вам ось так заходити в магазини? Бо я знаю по собі, що коли ти не заходиш, заставляєшся не їхати в магазин, тоді тільки починається оце включатися, тільки ти відкриваються двері шикарного магазину, торгового центру, ти туди всередині, звісно, що заходиш. Лунає музика розслабляюча, ви зрозуміти, що маркетологи, вони всі продумають, щоб ми відключали свої мізки і бачивши ось ці товари, цю красу, і ще лунає музика така гарна для нас, знаєте, і руки самі начебто тягнуться, щось пощупати, щось подивитися, а ціна, якщо і знижечка, то взагалі навіть бездумно, треба воно, не треба, хай буде, хай буде. І ось так ми просто скуповуємо по поличкам, приходячи додому, і дивишся, що в тебе і гамінець вже полупустий, і по факту всі ці речі, ну, можна було половину з них, як мінімум, би не купувати, не витрачати свої власні кошти на непотрібні зайві для нас товари. Тобто ви маєте усвідомити, скільки рушничків вам треба. Якщо це два рушничка, то не треба ще, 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 хай будуть, хай будуть. І, в принципі, це тільки захламлює наш простір. Знаєте, ці речі, вони лежать на поличках, нам нічого не дають, не приносять. А кошти, які ми на них вже витратили, могли би нашу скарбничку поповнити. Ось, і коли у нас гривні накопичуються, то я маю таку, знаєте, звичку переводити в валюту. Все ж таки вона трішки міцніша, гривня вона просідає, інфляція її з'їдає. Ось, якщо є такі накоплені гривні, краще перевести. Ми, припустимо, збираємо в долари. Переводимо, я ще, знаєте, по обмінниках бігаю, щоб саме були нового зразку. <laughs> Це такий, знаєте, мій пунктик зараз. Після того, як я перестала надмірно купувати, я тепер моє нове хобі збирати долари нового зразка. Тому що, як ви знаєте, ми переселенці, хто давно зі мною, так, ця квартира, в якій ми проживаємо в Київській області, вона орендована. Все життя жити не хотілося б, знаєте, платити просто гроші не за своє, тут нічого не зміниш, нічого, якби так не зробиш ремонту, тому що воно не твоє. І нам хотілося б, щоб до кінця вже нашого життя з чоловіком ми назбирали там хай 10, 15, 20 років, але на власну або квартиру, або будинок, а щоб щось потім дісталося, якась частинка для наших діточок. Тому що їх аж троє і треба над цим працювати, знаєте. І коли я перестала витрачати зайві кошти на товари, які мені по факту не потрібні, то я усвідомила, боже, скільки б я тоді ще, знаєте, повернути ці мої мізки <laughs> раніше, щоб я не витратила зайвих своїх грошей на те, що по факту, так, воно, в принципі, мені стало в нагоді. Я любила б купувати наперед, можливо, туш, щоб була в запасі, знаєте, там якась помада, взагалі косметика декоративна мені дуже-дуже подобається. В Єві я можу так скупити, і воно лежить, воно колись мені знадобиться. Але ось, знаєте, ці кофточки, якісь там такі речі, що рушнички, ось такого всього зайвого, ну, досить багато. І воно лежить в шкафу, і тепер я не знаю, куди діти нові речі, дитячі, тим більше багато накопичується речей. Раніше я якось по OLX, і, знаєте, я така людина виставляю навіть, ну, просто там 100 гривень кофтинка, припустимо, вона просто в шикарному вигляді, стані, але люди, ну, не заходять, не дивляться, я не знаю, ну, можливо, це дорого, недорого, знаєте. Припустимо, 5 років, так, на 5 років кофтинка тепла, класна, вона така нова, можливо, гривень 400 буде стоїти. За 100 гривень ніхто не бере. Тільки я напишу пакет речей безкоштовно. У мене на ранок в OLX багато-багато цих повідомлень, багато хто хоче забрати. Звісно, що безкоштовно, <laughs> всі хочуть безкоштовно, але ж таке, розумію, що воно витрачалось на це все кошти. Ось, і речей багато. Четверту дитинку ми вже не плануємо, тому що таке важке життя в Україні, хоч би тут на трьох дітей вистачило нам з чоловіком наших зусиль, грошей підняти їх, виростити. Ось, і розумію, що ці речі, які після маляток моїх, у мене середньому синочку 9 років, наймолодшій 6 років, після них речей залишається багато, бо вони швидко виростають, і їм потрібно все нові-нові речі. Якщо в мене старшій донечці 16, вона вже так активно не росте, і їй не треба постійно купувати нові речі, як ось моїм меншеньким. Так ось про що я, мої рідні. <laughs> Треба усвідомити, що ми повинні споживати стільки, скільки нам потрібно. І в ніякому разі не більше. Так само і в їжі, знаєте, я раніше багато була ще наготовлювала, половину щось викидалося, то зараз ми жодної крупинки не викидаємо. Я готую стільки, скільки наша родина, вона може з'їсти. Навіть якщо щось залишається, це судочки, це упакований мій холодильничок, знаєте, щоб нічого лишнього не викидати і не витрачати на це своїх зайвих грошей.
Ось так. І все реально, знаєте, це ми самі будуємо своє власне життя і маємо зрозуміти, що ось так багато витрачати коштів на речі, без яких ми можемо обійтися, не варто. Тоді і ваш гамінець буде в порядочку, знаєте, і не буде остраху того, що у вас недостатньо коштів, або не хворіти на цю шопоголію, цю, знаєте, <laughs> не бути таким шопоголіком, бо, ну, знаєте, все проти нас, все маркетологи, ці торгові центри — це взагалі зло-зло. Мені здається, краще так взяти родиною дітей, десь там парк, свіже повітря, зараз потепліше, аніж їх вести в ці торгові центри там. Я не знаю, просто схиляюсь перед тими людьми, жіночками, які знають, що вони хочуть і не беруть зайвого, все чітко. То я така людина, що мені взагалі <laughs> закритий, знаєте, вхід. Я туди зрозуміла, що коли я планую в АТБ покупки один раз на тиждень, мені цього достатньо. І моїм дітям також вистачає харчів, які ми купуємо раз на 7 днів. Це може бути 3-4 тисячі гривень ми витрачаємо, але беремо все, що ми можемо з'їсти. Дійсно, що ми можемо з'їсти за цілих 7 днів, і розплановуємо все, закупочки робимо одним днем. От, і вже зі списком того, що дійсно нам необхідно з харчів. Ось, а з речами то взагалі кажу, що як раніше жили люди, та, до цього масового цього випуску, цього пластику, коробочок, баночок, ось ця молочка взагалі, кажуть, для дітей всі ці йогурти, це все таке воно хімозне, що краще жити без того, купити дитині краще якогось молока домашнього, фермерського, як ми воно купуємо. І це буде набагато краще і здоровіше буде, та дитина виросте. Бо багато-багато зараз цих є компонентів, ароматизаторів, всього-всього-всього. Індустрія працює проти людства. Ось, а ми, купуючи це все, просто ще більше засмічуємо наше довколишнє середовище, яке і так вже потерпає. Настільки, що дійсно класно, що вводяться такі тренди, така мода саме на принцип no buy, не купуй. Так що, мої любі, надіюсь, було цікаво. Хто мене додивився, дослухав, всім величезне вам дякую. Вподобаєчка, з вас коментарик, щоб мій канал рухався вгору. Дякую вам за увагу. Люблю, цілую. До нових зустрічей. Усім па-па!